Vitagro Partner – це той портал, який сьогодні дає змогу доторкнутися до інформації майже 2000 клієнтів, які володіють загальним земельним банком 3 мільйони гектар землі. Тому, ще раз повторюся, ми сьогодні з величезним задоволенням відкриваємо цю конференцію разом з організаторами і генеральним партнером. І перш за все, я хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час в цей непростий період приїхати, послухати, обмінятися думками і дати можливість почути себе і почути для себе щось нове. Я дякую організаторам за те, що вони створюють такий неймовірний простір, який просто, коли ти заходиш, тебе відкриває і надихає на спілкування, щоб трансформувати <clears throat> наш сектор. Звичайно, я хочу подякувати Збройним силам, які сьогодні захищають нас, які дають можливість нам сьогодні тут зібратися, трансформувати і створювати аграрний сектор 5.0. Дякую.